Так, всім привітики! <laughs> На зв'язку та сама Alina, яка восени продавала хризантемки. Е, нагадаю, що основна моя аудиторія прийшла е, тоді, коли залетіли відео з хризантемками в рекомендації. От. Але е, взимку, в принципі, не було чого знімати, то нічого не публікувала. Зараз прийшла весна, а, звісно, з нею прийшла робота на вулиці, далі на огороді, так що, будь ласка, кому цікаво спостерігати за такими сільськими простими буднями, підписуйтеся, буду рада новим друзям, підписникам. Сьогодні була гарна сонячна погодка, тому вирішила йти на вулицю та загрібати листя. У нас перед двором, перед будинком посаджено два великих горіхи. Із них нападало так <laughs> багатенько листя, і його потрібно все прибрати. А ділянка така чималенька. От, е, то вирішила першим ділом прийти сюди. Позагрібала і давай це все носити в прицеп. Ну, листя, звісно, багато, тому в прицеп все не влізло. Е, трішки склала сьогодні прицеп, завтра будемо вивозити. Все інше просто загрібала на кучки. От, а завтра вже повивозимо. Прийшла донечка зі школи, вирішила мені також трішки допомогти. От, маленька помічниця. Потім вона пішла вчити уроки, а я далі продовжила свою роботу. Загрібала, замітала, в общем, щоб все красиво, гарно було. Це все та сама локація <laughs> під горіхом перед двором, от, але трішки з іншої сторони. В общем, якось так. Що я вам скажу? З непривички після зими тяжкувато. Тяжкувато і на спину, і на руки. А завтра так взагалі, я не знаю. Дуже, <laughs> як показує практика по минулих роках, от на наступний день просто все, вся кріпатура буде боліти, от, давати про себе знати. І на вечір була я, звісно, втомлена. От, тому що відвикла від цього всього, ну нічого. Буду поступово вливатися в роботу, тому що планів на цей сезон дуже багато. В планах багато посадити солодкої кукурудзи, хризантемки, також є полуниця, тому кому цікаві такі сільські будні, відео підписуйтесь, ставте лайки.